З 8 години 45 хвилин росіяни нанесли 6 ударів по місту Харкову. Одне з вичань в холодногірському районі пряме влучання приватний житловий будинок. На місці сусіди повідомили, що під завалами може знаходитись жінка. Дійсно, через 2,5 години о пів 12-ї ночі під завалами було виявлено обуглене. Обуглені фрагменти тіла людини, стать та вік її зараз встановити неможливо, але виходячи з інформації від е сусідів, це дійсно є жінка близько 60 років. Е інші п'ять лучань в Шевченківському районі. Е одне з лучань біля е висотної будівлі офісного призначення, там е було знищено два автомобілі та пошкоджено фасад цієї будівлі. Також е пошкоджено е один з медичних закладів району. І одне злучань по приватному житловому будинку. Там внаслідок вибуху загинув чоловік. Станом на зараз встановлено інформацію про 30 травмованих осіб. Серед них є п'ятеро дітей. У всіх різного ступеню тілесні ушкодження є як гостра реакція. на стрес, так і забиття, перелами і порізи від розбитого скла та уламків. Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2». Внаслідок вибухів пошкоджено 12 висотних багатоквартирних житлових будинків, 24 приватних житлових будинків, 13 автомобілів.